Кримінальне провадження за конфлікт між чоловіками по вулиці Семена Антонця у Полтаві. Подія сталася шістнадцятого грудня близько дев'ятнадцятої години. Як повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, всі троє учасників конфлікту отримали тілесні ушкодження. Слідчими встановлено, що ними виявилися місцеві чоловіки сорока, п'ятдесяти семи та сімдесяти двох років. Окрім цього, у сорокарічного полтавця вилучено пристрій для відстрілу набоїв із гумовими кулями.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, саме е, за хуліганство. Також з місця події е, слідчими було вилучено пристрій для відстрілу набоїв із гумовими кулями, і наразі е, всі обставини та причини цього конфлікту з'ясовуються в рамках кримінального провадження.
Щодо інформації про інцидент за участі керівника обласного медзакладу, нині триває службове розслідування. Ситуацію також вивчають правоохоронці, після чого зможуть дати свою оцінку події, повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Деталі будуть згодом після повного вивчення всіх обставин. Питання на контролі, додав він.